Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає Сердюк Галина. Я рада вітати вас у нашій студії і пропоную сьогодні розглянути найгарячіші та найактуальніші теми, які безумовно стосуються нашого з вами життя та навчання в стінах Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Сьогодні розглянемо наступні актуальні теми. День відкритих дверей в Національному медичному університеті імені Олександра Олександровича Богомольця, робоча зустріч з керівництвом Санофі Україна, шостий чемпіонат України з гирьового спорту серед студентів вищих навчальних закладів з нагоди 120-ї річниці заснування перших гуртків з гирьового спорту в Україні, додатковий день розподілу для випускників медичного факультету номер 3, інформація щодо замовлення та видачі документів про освіту державного зразка Національного медичного університету, перша стипендія імені Володимира Юричка та Український терапевтичний конгрес, який відбудеться 19 та 20 березня 2015 року. А зараз перейдемо докладніше до кожної теми. 27 лютого 2015 року в аудиторії номер 1 морфологічного корпусу університету відбулася друга зустріч з бажаючими стати студентами Національного медичного університету у 2015 році. На заході були присутні проректори, декани, члени приймальної комісії, викладачі та студенти-активісти. Майбутні абітурієнти та їхні батьки мали змогу наживо поспілкуватися з керівництвом вишу. З доповіддю про історію університету, його сьогодення та плани на майбутнє виступив проректор з науково-педагогічної, лікувальної роботи та післядипломної освіти професор Олександр Миколайович Науменко. Про основні положення та особливості правил прийому до Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця у 2015 році доповів відповідальний секретар приймальної комісії університету Роман Валерійович Терлецький, який після чого декани та представники студентського активу відповідали на запитання присутніх. 27 лютого в адміністративному корпусі університету відбулася робоча зустріч ректора Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця Амосової та генерального директора ТОВ «Санофі Авентіс Україна» Жана Поля Шоєва. Головними питаннями зустрічі стало обговорення можливостей співробітництва, а зокрема, генеральний директор компанії підтримав ініціативу Національного медичного університету щодо стажування студентів та лікарів-інтернів у провідних європейських клініках. Адже саме підтримка талановитих і енергійних молодих спеціалістів, які прагнуть зробити свій власний внесок в сучасну медицину, є важливою складовою у напрямку розвитку системи охорони здоров'я України.
Сторони окреслили шляхи співпраці та обговорили можливість розробки та підготовки до підписання меморандуму про співпрацю. Всім нам з вами відомо, що Sanofi – це глобальний лідер в галузі охорони здоров'я, орієнтований на спеціальні потреби хворих та пацієнтів. Sanofi спільно зі своїми партнерами здійснює діяльність задля збереження здоров'я людей, покращення якості їхнього життя та задоволення потреб у галузі охорони здоров'я населення всього світу. Розвиток Sanofi базується на 7 платформах зростання. Це ринки, що розвиваються, вакцини для людей, препарати, інноваційні препарати в галузі ветеринарії та новий Джейнзайм. 27-28 лютого 2015 року у спортивному комплексі Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця відбувся шостий чемпіонат України з гирьового спорту серед студентів вищих навчальних закладів, який проходив з нагоди 120-річчя заснування перших гуртків з гирьового спорту в Україні. Змагання проводилися за підтримки Комітету з фізичного виховання та спорту України та Федерації гирьового спорту України. Саме ці спортивні перегони були відбірковими до чемпіонату світу з гирьового спорту серед студентів, який відбувався на початку липня цього року у угорському місті Печ. Відкрив змагання начальник Київського міського відділення Комітету з фізичного виховання та спорту України Сергій Бобровник. Він привітав учасників і тренерів, які, незважаючи на фінансову скруту, знайшли можливість взяти участь у змаганнях. У програмі відкриття виступив колектив спортивного танцю нашого з вами Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця під керівництвом викладачів-тренерів кафедри фізичного виховання та здоров'я. У змаганнях взяли участь понад 100 спортсменів із 17 регіонів України, які представляли 25 вищих навчальних закладів. За перше командне місце боротьби велася між столичними студентами-медиками і студентами-курсантами Військового інституту Житомира. У військових гирьовий спорт входить взагалі до програми фізичної підготовки, тож нікому не дивно, що вони отримали команду першості. У напруженій боротьбі студенти нашого університету з невеликим відставанням все ж таки посіли друге місце. На третю сходинку п'єдесталу пошани зійшли спортсмени Ужгородського національного університету. В особистому заліку на особливу пошану заслуговують студенти, які здобули призові місця у цих надтяжких змаганнях. Чемпіонатом України серед студентів у своїх вагових категоріях стали Євген Хіля, Роман Шапрун, це місто Житомир, Євген Кирєєв, це інститут імені Даля, Северодонецьк, Микола Гичка, Олег Ястреба, місто Київ, та Владислав Винник, місто Умань. У студенток чемпіонатські змагання вибороли Олена Короткова, місто Київ, Маріна Блащук, Вишгородський коледж, а саме це Львівська область, Ірина Григоренко, Северодонецьк. Всі призери змагань вибороли право на участь у п'ятому чемпіонаті світу з гирьового спорту серед студентів, який відбудеться влітку в Угорщині. Слід відзначити, що студент із Туркменістану Заріпат Єгембердієв, це наш з вами Національний медичний університет імені Богомольця, виборов право на поїздку до Угорщини. Крім того, наші з вами переможці юнацького чемпіонату зможуть взяти участь у чемпіонаті світу серед юнаків та дівчат, який відбудеться наприкінці травня у німецькому місті Вормс. Організаційний комітет змагань, спортсмени, тренери, судді висловлюють глибоку подяку керівництву Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця за надану можливість проведення чемпіонату України серед студентів у спортивному комплексі нашого університету. А зараз перейдемо до інших не менш цікавих новин. За дозволом Міністерства охорони здоров'я України 3 березня 2015 року було проведено додатковий день розподілу на перші місця влаштування для випускників медичного факультету номер 3 за спеціальністю педіатрія. У заході взяли участь заступник начальника відділу освіти і науки Департаменту кадрового менеджменту, освіти і науки Міністерства охорони здоров'я України Юрій П'ятницький, Ради Київської міської державної адміністрації Микола В'ялий, головний лікар Національної дитячої лікарні охорони матері та дитини Юрій Гладуш, начальник відділу кадрів Національної дитячої лікарні матері і дитини Охматдит Надія Новиченко, а також проректори, декани та представники студентського самоврядування Національного медичного університету імені Богомольця. Голова Державної комісії з працевлаштування випускників, ректор Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця Амосова Катерина Миколаївна наголосила, що метою проведення додаткового дня розподілу було прагнення зробити цю процедуру максимально відкритою та прозорою. Тому за участю студентського активу та в результаті повторної роботи деканату медичного факультету номер 3 Та відповідних підрозділів відбулися зміна первинного працевлаштування майже у 45% студентів факультету, а досвід об'єднання трьох факультетів за спеціальністю лікувальна справа, а саме це медичні факультети перший, другий та ФПЛ ЗСУ, був позитивним і продемонстрував той факт, що більше половина найкращих місць отримали студенти з найвищим рейтингом. Цього дня за спеціальністю педіатрія було працевлаштовано 142 особи, 12 з яких були зараховані на навчання з Донецького та Луганського медичних університетів. Всього у 2015 році було працевлаштовано 625 випускників, а саме за спеціальністю лікувальна справа 362 особи, за спеціальністю медико-профілактична справа 116 осіб, стоматологія 11 осіб, фармація 1 особа, медична психологія 5 осіб та, звичайно, педіатричний факультет 130 осіб. На посаду лікаря загальної практики сімейної медицини працевлаштовано 209 осіб. На посаду лікаря станції швидкої та невідкладної допомоги направлено 62 особи. У Київську область було розподілено 113 осіб, у місто Київ 153 особи. 180 випускників направлені в сільську місцевість. Разом з тим, крім того, комісією працевлаштовано 43 випускники, які були зараховані на навчання до Національного медичного університету з Луганська та Донецька. А також хочу наголосити, рішення комісії з працевлаштування випускників 2015 року Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця від 3.03.2015 року. Схвалити результати роботи комісії з працевлаштування випускників 2015 року, відзначити максимальну відкритість та прозорість процедури працевлаштування випускників у 2015 році, рекомендувати та, звичайно, збільшити вплив і контроль проректора з науково-педагогічної роботи щодо одержання відкритої інформації, місць працевлаштування у вільному доступі і працевлаштування на основі інтегрованого рейтингового показника випускників із представленням на офіційну процедуру результатів попереднього розподілу за узгодженими письмовими згодами працівників. Бачити, що цьогорічний досвід об'єднання трьох факультетів, а саме медичний номер 1 та номер 2 та ФПЛ ЗСУ, у загальний рейтинг з позитивним та, звичайно, відзначити медичний факультет номер 3 та 4 з об'єднанням студентів у всіх чотирьох медичних факультетів ФПЛ ЗСУ в один рейтинг з урахуванням специфіки. Звернутися до Міністерства охорони здоров'я України з проханням проводити наступні процедури працевлаштування випускників Національного медичного університету впродовж одного дня. А зараз давайте перейдемо до інформації щодо замовлення та видачі документів про освіту державного зразка Національного медичного університету. Згідно з постановою Міністрів України від 27.08.2010 року номер 796, пункт 8 про затвердження платних послуг щодо переліку, які можуть надаватися навчальними закладами та іншими установами та закладами системи освіти, що належать державній і комунальній формам власності, виготовлення документів про освіту здійснюється за кошти випускників, які нараховують гроші на рахунок університету через Приватбанк. Відповідно до договорів з дочірнім підприємством «Інтерресурсом» університет перераховує кошти. За договорами цього року, а саме у 2015-му, диплом спеціаліста для нас буде коштувати 89 гривень 82 копійки. Додаток до диплому 1 гривня 44 копійки. Єврододаток 67 гривень 92 копійки. Диплом молодшого спеціаліста 52 гривні 2 копійки. Диплом спеціаліста, англійська та українська версії 31 гривня 80 копійок для іноземних студентів. А зараз анонс з приводу Українського товариства терапевтів, який буде проводитися 19-20 березня 2015 році. Шановні колеги, Українське товариство терапевтів кафедри внутрішньої медицини номер 1 Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця запрошують вас взяти участь у конференції Українського товариства терапевтів з міжнародною участю для лікарів усіх терапевтичних спеціальностей, хірургів, ендоскопістів, травматологів та інших зацікавлених осіб, яка відбудеться 19 та 20 березня 2015 року та буде присвячена двом науково-практичним аспектам. А саме, у день перший будуть розглядатися основи геномної та персоніфікованої медицини, це школа для лікарів. День другий – це будуть розглядатися проблеми шлунково-кишкових кровотеч у клінічній практиці. Також у програмі конференції будуть доповіді провідних вітчизняних фахівців та запрошених лекторів з Німеччини, Нідерландів та Польщі. Після проведення конференції та місце проведення буде фізико-хімічний корпус Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця, а саме це місто Київ, проспект Перемоги, станція метро Політехнічний університет.
Надалі досить актуальною темою для нас з вами є перша стипендія імені Володимира Юричка. Наприкінці минулого року вчена рада університету прийняла рішення про увіковічнення пам'яті студента Національного медичного університету Володимира Юричка, який віддав своє життя за Україну. На те засідання вченої ради були запрошені батьки Володимира – Володимир Володимирович та Лідія Богданівна Юрички. Запам'ятався їхній яскравий виступ. У своїх розповідях про сина вони наголошували на тому, що студентське товариство медичного вузу зіграло велику роль у патріотичному становленні Володимира. Ця думка прозвучала і на першому засіданні спеціальної комісії, яке відбулося 4 березня 2015 року в аудиторії імені Святого Луки, щодо призначення стипендії імені Володимира Юричка, на якій головував батько героя. Із шести претендентів комісія повинна була обрати двох найкращих. Згідно з рішенням, ця іменна стипендія призначається двічі на рік у розмірі 1500 гривень. Основними критеріями обрання, окрім сумлінного навчання, стало, звичайно, громадська активна позиція, участь у Революції Гідності та зоні АТО. Члени комісії, у складі якої було 24 особи, батьки Володимира Юричка, проректори, декани, громадські діячі, викладачі та студенти, під час активного обговорення відзначили, що всі претенденти є гідними цього почесного звання стипендіата, адже кожен з них засвідчив своєю активністю діяльність високої свідомості та прагнення до розбудови справедливості нашої з вами держави. У результаті таємного голосування першими стипендіатами імені Володимира Юричка стали студентка другого курсу медичного факультету номер 2 Олеся Жуковська та студентка третього курсу медичного факультету номер 3 Оксана Михайлюк, які зобов'язалися і надалі гідно нести це почесне звання і активно продовжувати їхню роботу. На сьогодні це всі актуальні теми. У цій студії була з вами я, Сердюк Галина. Чекаємо вас у наступних ефірах. Нехай щастить нам з вами в цьому складному буремному житті. Слава Україні! Героям слава!